Вилучили з незаконного обігу сигарети майже на три мільйони гривень. Під час проведення профілактичних заходів правоохоронці виявили у сорокашестирічного жителя Вижниччини сто ящиків із тютюновими виробами без марок акцизного податку України. Надалі сигарети мали незаконно переправити до сусідньої Румунії. Під час відпрацювання провели огляд будівель, розташованих на території господарства. В одному із підсобних приміщень поліцейські виявили та вилучили майже п'ятдесят тисяч пачок тютюнових виробів із логотипами відомих виробників без марок акцизного збору.
За вказаним фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною першою статті двісті четвертої Кримінального кодексу України, тобто незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Процесуальне керівництво здійснює Вижницька окружна прокуратура. Досудове розслідування в даному кримінальному провадженні наразі триває.
Ще майже вісім тисяч пачок сигарет на триста шістдесят тисяч гривень правоохоронці виявили у сорокап'ятирічної жительки Селятина. Жінка зберігала шістнадцять ящиків тютюнових виробів із логотипами різних виробників без марок акцизного податку України.